Росіяни атакували і Херсонщину зранку, поранили 61-річну жінку. Окупаційні війська скинули вибухівку з дрона на Понятівку, пошкодили рейсовий автобус. Херсонська область щодня потерпає від російських обстрілів. Лише минулої доби під ворожим вогнем опинилися 20 населених пунктів. П'ятеро людей отримали поранення. Загарбники поцілили у медичний заклад, дитячий садок, житлові квартали, пошкодили газопроводи. А 2 дні тому через нічні атаки рятувальники тричі гасили пожежі у житлових будинках. Зараз з нами на прямому зв'язку Дмитро Лиховій, речник оперативного угруповання військ «Таврія». Пане Дмитре, я вас вітаю. Ми сьогодні в ефірі останні 2 години говоримо про життя цивільних, про руйнації росіянами міст, про поранення саме цивільних. Тепер давайте очима військових. Яка ситуація оперативна на вашому напрямку?
Доброго здоров'я. Ситуація наступна. Зростає інтенсивність бойових дій, і що стосується наших позицій, росіяни найбільше тиснуть саме на Херсонщині, і найбільша кількість бойових зіткнень з усієї нашої операційної зони припадає саме на Придніпровський напрямок, тобто на лівобережжя Дніпра. За вчорашню добу ми нарахували загалом 12 бойових зіткнень, із них 9 – це ті, що відбулися на островах, на наших плацдармах, де росіяни намагаються нехай невеликими піхотними групами із використанням човнів, але вибити наші підрозділи із тих позицій, які вони займають і після виходу із села Кринки, і також в інших визначених місцях на лівобережжі Дніпра. У них це не вдається це їм, однак кількість штурмів велика і інтенсивність боїв теж значна. Варто звернути увагу на те, що не просто щодня у нас уже двозначними цифрами вимірюється кількість бойових зіткнень, що за останні там місяць-півтора нетипово для нашого напрямку, де було там певне, ну можна сказати, відносне затишшя, але ще й синхронно з цим значно зросла кількість артилерійських обстрілів. Вчора їх було 312, із них майже половина припадає на Херсонську область, це те, що по наших позиціях плюс до населених пунктів. Також противник за минулу добу завдав 331 удар дронами камікадзе, не рахуючи шахедів, і це найбільше за кілька останніх місяців. Крім того, зросла кількість скидів із боєприпасів із безпілотників, їх було 224, це теж різке підвищення цього показника. Тобто маємо підстави говорити, що ворог збільшує інтенсивність бойових дій і за кількістю піхотних штурмів, і за кількістю обстрілів та уражень і наших позицій, і цивільних населених пунктів, зокрема на Придніпровському напрямку і також на Оріхівському напрямку в Запорізькій області, де вчора було три бойові зіткнення. Причому варто звернути увагу, що противник, якщо раніше він традиційно, можна сказати, в лапках атакував в районі Роботинського виступу, то зараз він намагається просунутися в бік села Малі Щербаки, який західніше від Роботинського виступу, але це теж територія, яка була деокупована під час нашого контрнаступу 23-го року. І тут противник дуже активно собі забезпечує підтримку наступальних дій авіацією. Кількість скинутих кабів 18 саме на Оріхівський напрямок теж найбільша за останні кілька тижнів. Крім того, ворог використовує там армійську авіацію і теж активно працює некерованими авіаційними ракетами. Однак і наші військові теж завдають ворогу ураження і артилерією, і ударними безпілотниками, і ракетним озброєнням. Що стосується спроб наступу противника на лівобережжі Дніпра, то ці атаки зупиняються, не мають успіху. Причому, в силу обставин місцевості вони із застосуванням великої кількості човнів, росіяни їх влаштовують, то от за вчорашню добу було знищено 6 човнів, за позавчорашній день 5 човнів, плюс до цього було знищено ще склад плавзасобів, тобто удар по російській логістиці на лівобережжі Дніпра ще й через винищення російських човнів. Студія.
Я питання ставила першому заступнику голови Херсонської облради Юрію Соболевському, і вам хочу його поставити. Безкінечний терор жителів Херсона і області дронами. Це там і рейсові автобуси, і просто окремі люди, і будинки цивільних. Яка мета? Просто звільнення української землі від людей? Чи яка мета, пане Дмитре? Чи це полегшить їм далі просування? Тобто тут же цілі все одно вони різні. Ми можемо, звичайно, говорити про те, що вони хочуть стерти нас з лиця землі, і ми говоримо це, але на вашому напрямку. Яка мета терору цивільних?
Ну, тому що це росіяни, тому що вони можуть, так, вони хочуть нас стерти з лиця землі. І, ну, очевидно, що ця активізація, вона от така синхронна, можна сказати, з активізацією їхніх піхотинців, їхньої кількості штурмів, обстрілів з різних видів озброєння. І безпілотники вони, ну, на жаль, застосовують і проти цивільних, уже ні перед чим не зупиняються, зокрема на Херсонщині, де вони до обласного центру можуть діставати. Але я хотів би навести такі цифри, вони такі трохи, можливо, вселять оптимізм в і нашу аудиторію, і потішать і військових. Це вони стосуються ураження російських великих безпілотників оперативно-тактичного рівня, адже не секрет, що обстріл російський і артилерії, і ракетні, і часто FPV-дронами вони приходять після того, як російські БПЛА типу «Крило» проведуть розвідку і нададуть розвідувальні дані тим, хто завдає цього ураження. Так от, останнім часом нашим підрозділам вдається значно частіше вражати ці дрони-розвідники, і за вчорашню добу таких БПЛА уражено 12 одиниць одразу, причому, що особливо тішить, 7 із них уражені FPV-дронами. Тобто наші оператори БПЛА все більше опановують можливість уражати російські безпілотники FPV-дронами, і ця статистика постійно зростає. Можливо, чим краще в нас буде з цим справа, тим, можливо, буде послаблений тиск і на цивільних, і на наші тилові території.
А справа буде краще, якщо будуть підтримувати наші глядачі збори. На FPV збираємо постійно для різних бригад, для різних підрозділів. От якраз ми говорили з вами про терор цивільного населення, і на сайті Херсонської обласної державної адміністрації з'являється в їхньому пабліку свіже повідомлення про те, що в обід, це буквально ось щойно, окупанти вдарили з дрона по Антонівці і скинули вибухівку. 55-річний чоловік перебував в автівці, дістав вибухову травму і уламкове поранення плеча, і зараз він в лікарні. Тобто от наочне свідчення того, що навіть один українець – це ціль для росіян, яку вони хочуть знищити. І тут важливо, звичайно, нам опиратися максимально. Дмитро Лиховій, речник оперативного угруповання військ «Таврія», був з нами на прямому зв'язку.